Топ п'ять ніш, з котрими треба заходити в товарний бізнес. Це ті ніші, котрі я саме раджу для старту. Я Штабура Олександр, я дванадцять років займаюся товарним бізнесом. З них я всі дванадцять років торгую на маркетплейсі Prom точка ю а, шість років людей навчаю, як тут успішно продавати. Тому трішечки маю досвіду для того, щоб з вами поділитися корисною інформацією. Якщо ви готові, погнали. Друзі, перш ніж розпочати цей випуск, я хочу зробити кожному з вас подарунок. Переходите в опис до цього відео, підписуйтесь на мій інстаграм, пишете мені в дірект слово «курс» та отримайте безкоштовно мій міні-курс, як запустити успішний інтернет-магазин на маркетплейсі Prom. Якщо ви готові, розпочинаємо. Проводячи прямі трансляції, проводячи навчання, найчастіше запитання до мене: який товар продавати, який товар найкраще продається. І, звісно, це дуже правильне запитання, тому що з цього треба починати товарний бізнес. Не знаючи, який товар саме продавати, не знаючи, який товар саме найкраще продається, знаючи, як професійно додавати, рекламувати і так далі, вам це не допоможе. Треба в першу чергу знати, що саме користується максимальним попитом. Тому, друзі, топ п'ять ніш для початківців, з котрих треба розпочинати товарний бізнес і заробляти свої перші гроші в товарному бізнесі. Так, дійсно, обрати товар – це одне з найголовніших. І великий страх початківців – купити не те, що треба, і що воно не буде продаватись. Тому, як на мене, розпочинати треба саме з дропшипінгу. Якщо ви вдруг не знаєте, що таке дропшипінг, це коли у вас немає вашого товару, ви знаходите постачальника з товаром і просто цей товар його реалізуєте через свої платформи, а він вже відправляє ці товари напряму до вашого клієнта і потім скидає вам вашу винагороду, те, що ви заробили. І це буде найкращий старт для вас, для того, щоб не прогоріти. Є етап не прогоріти, да? Не хочеться закупляти товар, окей, ми це вирішили. А є етап, котрий ми витрачаємо купу часу, а час – це гроші, і товар той, що ми додали, не продається. Тому треба додавати саме той товар, котрий користується попитом.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPack. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPack. Всі контакти в описі під цим відео.
Звичайно, є варіант, коли вам все ж таки доведеться закупляти товар. Це ті варіанти, коли ви продаєте товар через такі платформи, як Facebook, Google Shopping, і вам треба, щоб товар був в наявності, тому що якщо ви витрачаєте купу грошей на налаштування, на те, що у вас проклікується реклама, і в момент, коли надходить замовлення у постачальника по дропшипінгу, вже цього товару немає, то це величезна проблема.
І в цей момент треба настільки ретельно обирати товар, закупляти товар, що дійсно у вас все буде все рентабельно. Але я ще раз хочу повторити, що якщо ви навіть дуже якісно налаштуєте рекламну кампанію, все зробите ідеально по феншую, але у вас товар той, що не користується попитом, це той креатив, котрий вигорів, чи це той товар, котрий вже не потрібен людям, чи він не сезон, то дійсно це величезна проблема. Все, що зараз я буду розповідати, це все виходить з мого досвіду. Це ті товари, з котрими я працював, це ті проблеми, з котрими я зістикався. Ну що, ви готові? І так, перша ніша, з котрою я кожен рік заробляю дуже круто, це ніша сад та огород. Як ви розумієте, тут величезний підійде спектр товарів під цей напрямок. І знаєте, що дуже круто? Те, що зараз почалась тільки весна, і цей товар ідеально підходить під цей сезон. І так зівпало, що я саме зараз записую саме цей випуск. Давайте кратко, що це за товари? Це газонокосарка, це ножиці, це міні-пили і великі пили, електропили чи бензопили, ну і подібні товари. Але я хочу вас застерегти, є товари і заспамлені, дійсно. Вони продавались років шість вже. І зараз вони продаються настільки жахливо, тому що конкуренція величезна, всі початківці йдуть в цей товар, ви бачите їх на екрані. І я колись продавав ці товари, і колись вони дійсно продавались класно. Але коли ви заходите в товарний бізнес, треба розуміти, що от заспамлених товарів точно не треба починати. Ви будете витрачати час на додавання товарів, на налаштування реклам, зливання бюджетів, а результату не буде. Якщо навіть і будуть продажі, вони можуть бути, то заробіток там просто мізерний. І так, друзі, друга ніша – це товари для дому та побуту. Це дійсно дуже крута ніша, але вона величезна. Тут спектр товарів просто неймовірний, космічний. Але я хочу навести приклад, що навіть на Амазоні найкращі товари, котрі продаються у моїх знайомих, це товари, котрі пов'язані з побутом. І вони продаються просто в космічній кількості. Але тут є різноманіття товарів. Але вони діляться на такі товари, як дуже неприбуткові і середньоприбуткові. Високоприбуткових тут товарів не так уж і багато. Один з товарів, котрий мене шалено продавався, це електросковорода. Також в інтернеті представлений різноманітний асортимент подібного товару. Я продавав той, що в наявності є на сьомому ка ем, він до сих пір там є, але на зараз вже не користується таким попитом, тому що величезна конкуренція. Якщо піти далі і знаходити подібні ці товари на різний чек середній, то я впевнений, що він буде користуватись шаленим просто попитом. Друзі, я хочу вам допомогти стартанути в товарному бізнесі з класними товарами, з крутезною компанією. Це компанія Inside Drop.
Компанія Inside Drop настільки крута, що вона пропонує вам двісті гривень, якщо в Телеграмі вам менеджер їх не відповість протягом десяти хвилин. Але тепер давайте по перевагам даної компанії. Швидка доставка. Відправляє товар двічі на день будь-якою службою доставку. Нова пошта, Укрпошта та інші. Високоприбутковий товар. Середня націнка на товар шістдесят відсотків. І це гарантує вам високу маржу та прибутки. І це реальні цифри. Постійне оновлення залишків. Ну це просто неймовірно. Завжди оновлюються залишки. У вас не буде ризику продати те, чого вже немає в наявності. А ще, що дуже важливо, це унікальне вивантаження товару на маркетплейсі Prom точка ю а. Що це означає? Те, що у вас буде унікальна вигрузка товарів для вашого інтернет-магазину на маркетплейсі Prom, що буде вас виділяти серед конкурентів. Спеціальна знижка для нових партнерів. Використовуйте промокод Штабура та отримайте десять відсотків знижку на перше замовлення. Посилання на Inside Drop в описі до цього відео. А давайте замислимось, а чому ця ніша хороша? Мені здається, що через те, що тут величезний попит завдяки тому, що тут задіяні жінки. Це по-перше. По-друге, те, що це недороговартісний товар. По-третє, він дійсно потрібен. І ось таким товаром достатньо легко зайти. Так, тут шалених грошей не заробиш, тут немає шаленого прибутку. Так, це дійсно так. Але зайти з таким товаром, а потім знаходити щось аналогічне і більш дороговартісне, оце буде класний варіант. І так, продовження перших двох ніш. Третя ніша – це хімічні побутові засоби. І тут ви подумаєте, блін, та тут взагалі заробітку немає. Звісно, дивлячись з того, з ким працювати. Якщо працювати напряму з виробниками, то тут інша історія. Якщо тут працювати з об'ємами не сто мілілітрів, то тут також можна заробляти. І в мене є просто підтвердження, це кейс мого учня, котрий прийшов до мене колись з цією нішею, і в нього вже на початку були досить класні результати. Потім ми, звісно, їх покращили завдяки масштабуванню, завдяки професійному додаванню карток товарів на маркетплейсі Prom, завдяки підкрутці рейтингів, і в нього результати ставали все краще і краще. Тут, звісно, така ніша, що ми будемо брати заробіток наш завдяки кількості, тому що охоплення широкі, попит величезний, а заробіток не такий високий, як можна заробляти на другій ніші. Але це просто один з варіантів, це просто один з асортименту вашого товару, котрий може бути в вашому інтернет-магазині. А, друзі, зливаю для вас крутезну нішу, котру я навіть зараз продаю. Ви готові? Це безпекова ніша, це сигналізації, це камери спостереження, це те, що продається в мене на зараз вже багато років. Але ви маєте розуміти, що не все так просто в цьому житті. Якщо було б так просто, походили по YouTube каналам і вам все підсказали. Дивіться, я вам роблю підсказки Які ніші продаються. Але ще крутіше, коли ви вмієте підглядати, як я навчаю, які саме моделі камер спостереження, наприклад, продаються у конкурентів. Підглядаючи, які саме моделі в них продаються чи сигналізації, ви під них знаходите постачальників, додаєте професійно свій інтернет-магазин, масштабуєте в кількості товарних позицій, підкручуєте рейтинг, хто продавець, і у вас йдуть шалено продажі. Ось тоді всі пазли складаються, і у вас крутезний результат. Але це досягається тільки завдяки професійним знанням. Просто з неба це можна тільки там роками йти до цього, до цих знань, до цих результатів. А знаєте, ще дуже часте запитання від початківців, від моїх учнів. А як мені продавати, наприклад, ту ж саму камеру спостереження, якщо я в ній нічого не розумію? Мені дзвонить клієнт і задає запитання, а я нічого не можу розповісти. Як я можу вивчити весь асортимент товару, котрий я продаю? Я вам скажу так, що все дуже-дуже-дуже просто. У вас є характеристики. Ці характеристики ви набираєте від своїх конкурентів. І під час зізвону з клієнтом ви просто їх читаєте. І все. А ви скажете, так він сам може прочитати. Ні хрена подібного. Він, вони не читають. Вони хочуть, щоб ви їм зачитали. Ну, не всі, звичайно, такі. І так, остання п'ята ніша, друзі. І я думаю, що ви тут дуже здивуєтесь, і хтось зі мною не погодиться, хто не початківець. Це ніша одяг. А чому я так вважаю? Тому що я стартував в товарному бізнесі саме з цієї ніші. І в мене був офлайн-магазин, ну не магазин, точка на ринку. В мене був онлайн-магазин з самого початку, і в соцмережах я продавав жіночий одяг. Я бачив і бачу величезну кількість своїх учнів, котрі продають одяг, але різноманітний. Ви маєте теж розуміти, що є жіночий, є чоловічий, і також жіночий, це можуть бути сукні, це можуть бути худі, це може бути все, що завгодно. І весь цей товар продається по-різному. Також дуже класно продається взуття. Я продавав неодноразово що одяг, що взуття. Мої друзі, знайомі, учні. І дивлячись на те, яку саме модель вони підібрали, професійно додали, від цього залежав їх результат. У мене також є мій учень в Миколаєві, котрий сам виробляє одяг жіночий і продає, ну, шалено, від тридцяти замовлень на день, в нього стабільно з одного інтернет-магазину на Marketplace Pro, в нього два магазини, трішки по-різному вони продають, також він на Google Shopping реалізує цей товар, також в нього оптова є точка на сьомому ка ем, і він дуже круто себе почуває, неймовірно круто. І це ніша одяг, в котру багато хто не вірить. Через що? Через те, що проблеми з залишками, проблеми з розмірами, проблеми з поверненням. І все це Нюанс, звичайно, і в кожній ніші він присутній. Тут більше таких випадків, да? Але все ж таки на цій ніші, навіть з урахуванням цих недоліків, можна заробляти дуже-дуже круто і масштабуватись, тому що ще одяг дуже класно продається в Інстаграмі. Ви це прекрасно розумієте. Сподобався цей випуск і вам було корисно слухати якісну, цікаву інформацію, котру я здобував завдяки своєму досвіду дванадцятирічному в товарному бізнесі, то підтримайте, будь ласка, цей випуск лайком, напишіть коментар, що вам сподобалось, що не сподобалось, і на які теми ви хотіли б надалі бачити випуски на цьому каналі. Друзі, на цьому все. Я бажаю всім гарних продажів, крутезних результатів і щоб ця війна нарешті закінчилась. Всім до побачення.